Е, так, це фарба е, поліграфічна, за допомогою якої газети друкують, журнали. Я накатую фарбу на цю дошку. Незалежно від того, чи це дошка, чи, чи не дошка, але от е, е, форма, з якої друкується, вона завжди називається дошка, незалежно від матеріалу, з якого зроблена, чи то буде мідь, чи то буде камінь, чи то буде лінолеум, чи то буде дерево.
Я тримаю дуже давно.
На форму кладу папір, накладаю ще, ще одним картоном. Кладу під прес, станок фактично є цим пресом. Ой, я перепрошую. І отримую відбиток. А тепер, якщо в когось є питання, можна задавати, можна спробувати зробити, виконати.
Треба кожну площинку гарно фарбою заповнити.
Коли
Себе не взяти?
Так, можна класти тепер на.
Ну, потім я.
Мені його серветки.
Хто хоче?
Бі.
Так, хто мені дав?
Ще, ще, ще.
Так, ви можете їм акуратно.
Але воно не влізе.
Два.
Все. Що?